Чи погоджуєтесь ви, Марічко, стати дружиною Василя? А ви вважаєте, що я в фаті весільній сукні прийшла просто так тут постояти? Я взагалі не розумію, як в біатлоні можна прийти другим, якщо в тебе із собою рушниця? Коханий, візьми сумку та сходи в магазин. Не чоловіча це справа по магазинах ходити. Тоді роздягайся та йди до спальні. Вже й пожартувати не можна. Де та клята сумка? Коханий, привіт! Я тобі насмажила млинців, але трішки вдарила машину. Що зробила? Кажу ж, млинці. Якщо одружений чоловік каже: «Мені треба це обміркувати», це означає, що він ще не знає, що з цього приводу скаже його дружина.